Коридор, строїмось по голосах і тоді будемо заходити.
Картопля буде.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до грубе погріти зуби.
Добрим людям, та й на здоров'я.
Добрий день вам, люди добрі, у вашій оселі. Прийміть щирі побажання на свята веселі. Добрий вечір, господарю, та ще й господине. Ми бажаємо вам щастя, долі усій вашій родині. А прийшли ми з колядою, зі звіздою, з новиною.
Вже коляда по світу ходить, а над вертепом зірка сходить, де в яслах спить мале дитя, що подарує нам життя, добром наповнене, любов'ю і золотим Господнім словом.
У далекій Палестині народився Бог на сіні, в Вифлеємі народився, білий світ розвеселився, всі радіють Богу сину, він прийшов людей провину перекреслити і всіх привести до райських втіх.
В церквах дзвони задзвонили, звістку нам проголосили. Нині є Різдво Христове, будьте з праздником здорові!
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сина породила в ясла, положила Господнього сина. Сина породила в ясла, положила Господнього сина. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
Хай ангел Господній різдвяної ночі усього найкращого вам напророчить, хай вашу світлицю, мов сонце, восяє, і з неба дарунки нехай посилає. Віру у серце, вічність у душу, Боже слово хай біди розрушить, мудрості в скроні, статку в долоні, миру і злагоди вашому домі.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг рипить, і колядка над землею білим ангелом летить.
Нині радість нам усім, хвалу Богу принесім. Господь Бог великий вродив чоловіком Діви Марії. Господь Бог великий вродив чоловіком Діви Марії. Ангел мовив пастирям, що Христос родився нам. Йдіть його вітати Бога, величати народженого. Йдіть його вітати Бога, величати народженого.
Ми бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви завжди були багаті. Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне. У добрі хай проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина.
Ми ж до вас прийшли у хату, хочем теж колядувати. Господарі, господині, дівці, парубку, дитині. Тож дозвольте щедрувати, щирим словом віншувати.
Дозволяєте?
Колядин, колядин, у матусі я один, йду від хати до хати і з Різдвом людей вітати, щоб у вас усе було, щоб у полі все цвіло, щоб достатки були повні всередині і узовні.
Щедрик вам щедрик, дайте вареник. Як буде мало, попросимо й сала. Дайте нам ковбаски, пиріжків і кашки. Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі.
Щедрівочка по селу гуляє, а зима холодним вітром лякає. Хай зима собі лютує, а щедрівочка знає, щедрує. А щоб ми не змерзли на вулиці, дайте нам гостинчики гостинці, дайте нам пиріжечка теплесенького, ще й бубличка малесенького, на врожай хороший, на садок пригожий, на весну квітучу, на літо пахуче, щедрий вечір.
Коляд, коляд, коляда, хліб із печі вигляда. Ми прийшли колядувати, добра, щастя вам побажати. Тітко й дядько, прийміть цю колядку, тож давайте нам гостинці, добру з печі паляницю, і цукерку хоч маленьку, і ватрушку солоденьку. Ось така у нас колядка для вас, тітко, для вас, дядько.
Я щедрівочка маленька, щедрувати вам раденька. Якщо влітку належали та до столу щось придбали, то несіть скоріш торбинку і цукерку, і хлібинку. Як ж не хочете нести, то піду я назавжди. Щедрий вечір.
Колядую, колядую, десь у хаті гроші чую. Он уже й гроші бачу, дайте трішки, бо заплачу. Коляда, коляда, пиріжечок вигляда, пиріжок на скатертині, дайте з ним ще хоч по грині.
Коляд, коляд, колядниця, нема в баби паляниці. Є в бабусі пиріжки, то несіть їх нам сюди. Пиріжків уже не хочу, бо наїлася досхочу. Хочу сала й ковбаси і цукерку закусить.
Рано раненько весь світ звеселився, у Діви Марії синок народився. Дуже зраділа вся Україна, стала хвалити Господнього сина. Бог, почувши, сплеснув руками. Співайте, дітки, разом з янголами. Діти радіють і плещуть в долоні. Просять для мами й для тата щасливої долі, для бабусі дідусів здоров'я, дай Боже, бо їх забувати ніколи не гоже. Колядка моя дуже простенька, бо я дівчинка ще маленька. Тут я буду свою колядку кінчати, піду з Різдвом ще й інших вітати.
Ми шлем святкові вам вітання і найщиріші побажання, щоб ви були завжди здорові, жили у радості й любові, щоб гарно вам усім велося, а все задумане збулося. В роботі успіхів шалених, в кишені папірців зелених. Хай рік прийде такий багатий, немов нардепівські зарплати.
Щоб від Миколи і до Миколи ніхто не кашляв з вас ніколи, щоб євро повні вам комор, щоб сало рохкало у дворі. У гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще до пари, у хаті з мармуру камін, щоб був басейн хоча б один, щоб щастя вам не лізло боком.
З Різдвом Христовим, з Новим роком!
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. Радісно йду до хати, щиро хочу віншувати. Діти, щоб були здорові, їсти кашу всі готові, щоб була вам з них потіха, а нам гостинців хоч півміха.
Сію жито і пшеницю, щоб дав Бог густу пашницю. Зичу вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік, щоби вам з води й роси пішли дині й гарбузи, щоб вас Бог в опіці мав, всі напасті одвертав. Будьте щасні ви і діти, будьте гожі, мов ті квіти.
Роди, земле, жито і роди пшеницю, роди, моя земле, усяку пашницю, щоб на полі густо, в стодолі не пусто, на городі, в оборі, щоб у хаті і в коморі, калачі, ковбаси, сало, щоб добро у вас сідало, а здоров'я всій родині, кращу долю Україні.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб у дні тривоги стояли люди, серце до серця, грудь до грудей, а в хвилі смутку, у миті зневіри, шукали щастя крізь хмари сині, навіть у бурі, як громи грають, не втрапляли у кіхті отчаю.
Сійся, родися скрізь по Україні, наука ясна, чисте проміння, щоб не чорніли пітьми безкраї, де ворог зради сіть розпинає, щоб в світлі сонця люд оновився, а ми всі кажемо:
Христос
Господарі й господині, як діждали свята нині, зустрічайте їх здорові, у достатку і в любові. Скільки в хлібі кришечок, скільки в небі зірочок. Хай Господь вам посилає і здоров'я, і овечок, хліба пашного, діточок много. А ви, коляднички, знімайте шапочки та й кажіть.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
А що хороші наші колядники?
З Новим роком, з наступаючим Різдвом, добра, злагоди, достатку, здоров'я. А ми будемо старатися, щоб всі були найкращі до нас думки, правда? Вчитися і показувати хороші результати. Ми сьогодні, мабуть, підтвердили це, да? Так що з Новим роком і Різдвом Христовим.
І вас з Новим роком, і наступаючим Різдвом. Нехай усі ваші найзаповітніші мрії здійсняться в наступившому році. І нехай все буде добре і в нашій школі, і в нашому селі, і на нашій неньці України. І вам ми підготували маленькі подаруночки.
Торбинка є.
Вашим керівникам вони вам роздадуть, або торбинка є.
Так, є у нас торбинка.
Сама краще співала.
Так.
Щоб закінчилося найближчим часом. Поэтому святом вас, найкращих побажань, щоб все було нормально, комфортно і уютно. І дома, і на роботі. Святом вас.
Дякуємо.
Ну і роздавай, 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 помагай.
Чого, да? Для кого працювати, треба хліб вирощувати, молочко доїть, да? От. Щоб було і до столу, і в кишенях було. Тому дякуємо, дякуємо педагогам вашим, от, за те, що так гарно підготували діток. І для вас приготували ми подаруночок. Наталочка.
За такі прекрасні колядки і щедрівки дозвольте ж вам таки дати гостинці і подякувати вам за те, що ви зробили для нас свято. Це дійсно свято для всіх, як для працівників і наших мешканців. Ви промінчик засяяли, як ото зірочки на небі. У вас так скільки багато, такі гарні всі, красиві. Дякую вам. І дай Боже, щоб ви до нас прийшли ще не один рік. Вітати, щедрувати, колядувати і з любим святом нас вітати. Ми завжди раді вас бачити. Дякую. Там, я думаю, розділитися.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.